Добрий день, мене звати Федір Юрочко, я працюю в Львівському Охматдиті, керую клінікою оториноларингології дитячої хірургії голови і шиї. Також я є президентом Академії оториноларингології Євролора, яку ви дуже добре знаєте, також віце-президентом Асоціації дитячих лорів України на чолі з президентом Анатолієм Козаковським, а також я представляю Україну в Раді Європейського товариства дитячих отоларингологів. Я також працюю в приватній структурі «Веселка», це приватна лікарня, де також я проводжу деякі операції. І я дуже радий, що я можу допомогти нашим пацієнтам в різних місцях, а також навчити вас всьому найкращому, то, що вмію. Також зосереджується на практичній діяльності. І один з таких великих проєктів – це проєкт F-education, який передбачає навчання лікарів безпосередньо в операційній. Лікарі приїжджають до нас, ми їх вводимо в операційну, показуємо всі операції, які ми робимо на щодень. Наприклад, сьогодні в нас були аденоїди ендоскопічні, у нас були шунтування тимпаностомії, у нас була ендоскопічна атрезія хоани в дитини двохрічної, у нас ще будуть перегородки носа, у нас ще буде пластика барабанної перетинки внаслідок травми. І, відповідно, лікарі бачать всі етапи операції, і вони можуть фактично взяти участь в якому питанні, скажімо, запитатися, розпитатися, побачити всі етапи. Це перша частина. Друга частина – ми читаємо їм велику лекцію по тимпаностомії, по шунтуванню коло години. Ми розказуємо абсолютно всі нюанси, всі деталі обговорюємо, всім розказую, як ставити, коли ставити, які шунти, різні способи постановки шунти, довготривалі, короткотривалі, ускладнення, що робити з ускладненнями. І третій етап – ми ставимо лікарям модель барабанної перетинки і слухового ходу, даємо мікроскоп, даємо шунт, даємо інструменти, і вони встановлюють шунт на дуже реалістичній моделі барабанної перетинки. Це перший крок до шунтування барабанної перетинки. Це є перший великий проект. Другий великий проект – це є наші освітні майстер-класи, які я роблю з виїздом до вас, виїздом по цілій Україні. Я читаю для лікарів-лорів, то, що для лорів цікавить, по синуситах, по ендоскопічній хірургії пазух, по тимпанопластиках, по комп'ютерній томографії, по всіх ідеях, всіх напрямках, які вас цікавлять, а також освітній проект для лікарів первинної ланки, це педіатри, це сімейні лікарі, секрети таємниці первинної діагностики, амбулаторного лікування, нюанси, ускладнення, де пацієнт первинки, де пацієнт треба відправляти до лора, кого госпіталізувати і різні моменти. Оці наші освітні проекти. Освітні проекти проводить Академія оториноларингології Євролор при підтримці компанії Delta Medical. Проект F-education, він створений для лікарів-оториноларингологів, це є лікарі дитячі, дорослі, це є інтерни, це студенти, які, може, хочуть бути лорами, і це для них дуже-дуже корисно. Навіть лікарі, які мають добрий досвід, які шунтують, у нас недавно приїжджали лікарі, які дуже класно роблять операцію, вони кажуть, ні, все одно ми подивимося вашу техніку, Ми вас запитання запитаємо, тому що є нюанси, виявилося, що вони не ставлять те шунтів і не дуже знають, що шунти є, але як ставити і коли покази не знають. Тобто все одно багато нюансів, які можна розказати. Тобто ми запрошуємо всіх початківців, інтернів, досвідчених лікарів. Ми дуже раді бачити вас, і також ми не тільки ми вчимо вас, ми також обмінюємося інформацією, і в таких розмовах народжуються нові ідеї. Ну, передусім, абсолютно звичайний наш операційний робочий день. Всі операції, які ми маємо, це починаючи від простих там аденоїдектомій, ендоскопічних тонзилотомій, тонзилектомій до якихось складніших ендоскопічних операцій на носі, пазухах. Дитина, от сьогодні нам трапилася дитина з ендоскопічною атрезією хоани. Ми зробили пластику хоани своєю методикою, дуже цікавою. І, відповідно, це є перше. Тобто люди бачать, як ми працюємо на щодень, що ми робимо, як оперуємо, і це є перше. Всі питання ми не приховуємо, ми відкриті, ми все показуємо, все на моніторах, все на екранах, все видно. Це перший момент. Другий момент – це є то, що отримають максимум теоретичної інформації. Ми опираємося на певний теоретичний фундамент, на чому ми стоїмо. Покази, протипокази, ускладнення, навчальні фільми, навчальна інформація, корисна інформація, все це так. І потім ми закріплюємо отримані знання, ставимо модель вуха, і люди оперують, і ви також сьогодні побачите, як люди оперують нас, яке щастя в очах лікаря, який перший раз в житті ставить шунт. Отже, назва сайту, за яким можна провести реєстрацію, Flix.ua/F-education, або дайте в Google, ви там точно знайдете, і там ті заповнюєте чим швидше, і ви отримаєте від нас запрошення після розгляду конкурсної комісії.
Я Ярослав Костянтинович, лор із города Дніпра, міста Дніпра. Дякую F-education та компанії Delta Medical за таку можливість попрацювати з дуже класним отоларингологом Федіром Богдановичем Юрочко, побувати на його майстер-класу з шунтування барабанної порожнини, прослухати теорію, побувати в операційній. Це дуже класно, мені сподобалось. Я шунтував до цього, але сьогодні мені була надана можливість побачити це, як робить видатний спеціаліст. Дякую ще раз.
Я Терещенко Катерина Сергіївна, лікар із міста Кривий Ріг. Сьогодні познайомилася з чудовим лікарем, геніальним спеціалістом Федіром Юровичем Богдановичем Юрочка. Дякую за таку чудову можливість навчатися, постояти поруч з таким видатним хірургом в операційній, подивитися операції. Найбільше мене вразила операція захворювання атрезія Хан. Я ніколи в житті до цього не бачила, як оперують таку патологію. Та дякую за те, що навчилася сьогодні, ну, деякі невеличкі кроки отохірургії, а саме шунтування барабанної перетинки. Дякую Delta Medical, дякую F-Education.